Міла, Міла, Міла. Мілочка. <laughs> Міла. Кс-кс. Всім доброго ранку. Смачної кави і цілий день прожити без вимкнення світла. Маю питання. Всі мені казали: "Маша, зроби собі тік-ток, зроби собі тік-ток, зроби собі тік-ток, в тебе котики, в тебе рибки, в тебе пес. Ти так прикольно все знімаєш, ти викладаєш". Я так довго сопротивлялася. Я казала: "Ні, на халєри воно мені треба". Я год сопротивлялася. Мені казали: "Ти що, ти пошкодуєш, зроби собі тік-ток, люди будуть дивитися, люди будуть підписуватися, зроби собі тік-ток". Я зробила майже 2 тижні тому. І що я маю? Аж 5 підписників, за що їм дуже вдячна. Мінімальну кількість переглядів. У Інстаграмі і у Ютубі все як було, плюс-мінус хорошо, так і лишається. Вот питання, зачем воно мені треба було? Що я там не так зробила? Може, треба других котиків? Піду пошукаю других котов. Сина покормила, живність покормила, всіх тварин покормила, треба збиратися і їхати робити саме нелюбиме діло, що я їздить по магазинах. Це ти зробив? Нашу? Мілорд, ти гониш? Тобі нудно чи що? Міла у тебе є. Придурочний. Перчик мені на кухні перепотрошив, тепер до алоє добрався. Бляха. На дворі похолодало, вже зимову курточку достала. В дитячому відділенні купляла. Якось двохзначно прозвучало. Ти що, реально думаєш, ти тут останешся? Ні, парень, погнали. На выход. Чого ви сюди поприходили? Вообще, за ту шкоду, що ви робите, вас треба ізгнать на віранду. І не мурликайте мені. Ну, конечно, конечно. Чого ж ні? Мілорд.
Та паскудне, ох і паскудне. Ти теж паскудна, бо ти його підстрікаєш вічно шкоду якусь робить. Ви що думаєте, я вас тут оставлю? Ні, я щас дозбираюся, і ви в йокен з моєї спальні. Угу.
Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь.
Дощ шурує, а я не перезула резину, хоч би цей дощ не зі снігом був.
Час, без крику, без страху. Боже, як ти красива, як з кадрів нуару, в них забракне сили сховати.
Це я з'їздила до папи в село, де він виріс. Там спускали ставки. Я купила два товстолоба, буду робити домашній оселедець. Маркус, ні! Можеш понюхати тільки. Лиськать не можна. Це гадость, я вас тільки про всіх процигокала, протравила всю каку. Ні. Маркус дуже сильний. Так що прийдеться виключати камеру. Будем битися. Маркус. Ну все, розійшовся. Ну ти подиви на нього. Тобі не можна риби. Мілорд. Що ти дурачком притворяєшся?
Ого, Марічка Васильівна, нічого у нас тут розпаковочка вийшла, дивлюся, конфетки, шоколадки, сухарики, балуєш ти мене. Ну, я дід для мишок. Все, дякую, цілую, люблю, бувай.
Розпаківка. Що я купила у Форі? Зараз покажу. Цей погляд просто. No. Не вуркай. І так. Марафет надо навести. Щось коси не гарно стоять. Я сама по собі дуже кучерява. Ну, не дуже, ну прям трошки. <laughs> Ну, як і всі, не люблять своє кучеряве волосся і роблять його рівним. У мене кератин зараз. Коротше, до покупок. Так. Даже чек видало. Зазвичай ніколи не дає. Всегда тільки в приложенні дивишся, що там.
Чашечка Good Morning. Good Morning. Чашка, по-моєму, 70 гривень. Я люблю чашечки. Я думаю, це понятно, да? Я думаю, вопросов нет. Вот. Чашечки я люблю. Таких прозорих в мене ще не було. Були з подвійним, але такі захотіли. Симпатичні. Не знаю, форма мені незвична. Ну, будемо пробувати. Да, 69,99. Пончики донати, як завжди, синові. Золоті яйця. Це капець. Чого яйця так дорого коштують? Скільки ти там стоїш? 162,50. 20 яєць. Куди котиться цей світ? Йогурти сину. Ще одна чашечка. Я ніколи не купую однієї позиції. У мене є пунктик. Все повинно бути парами. Другий йогурт. Клубничний. Банани. Ціна за кілограм 44,90. Мені здається, це геть хороша ціна на сьогоднішній день. Ще два йогурти. Персикові. І саме моє улюблене — це мандарини. Ще й зелені. Я дуже люблю кислий, кислий мандарин. Ціна подорожала. 59,90. Були 54,90. Трошки подорожчали. Заїжджала до мами додому, забрала фотографії, взяла дитячі. Наші з сестрами і племінників моїх. В общем, треба, хочу відсканувати, трошки надрукувати, та взагалі до ладу їх поприводити. Мама ще дала груші, Костя іноді їсть. І ось такий сир. Я думаю, має бути смачний. Лінок, любимый мой Ліночок, цвіточок, це моя тітка. Вона зараз живе в Данії, вона виїхала на початку війни разом з моїми сестрами. Лінок передала мені ананаси в банці. Вона завжди їх передає. І я попросила її тунець у власному соку, бо я його дуже люблю. Роблю салат мімозу.
Потім ще мама дала мені пиво. У наших друзів у Києві є власна пивоварня, і от вони іноді нам відправляють, пересилають пиво. Де знаходиться пивоварня конкретно, я не скажу. Але пиво на халяву — це завжди хорошо. Хоч воно й живе, я не люблю живе пиво, я в принципі його не люблю, но живе прям. Але вдруг хтось з дівчонок зайде, і ми собі так по півасіку, под рибочку, і буде бомба. Що таке? Ну що таке? Мурня. Що, моя кисулечка? Що ти, моя кисулечка? Зараз будемо очі промивати. За тобою я слежу. Киса, боже, не плакай. І ця мармиза. Як сиділа, так і сидить. Поки є світло, запустила люди генератор. Ти нормальний, мілорд? Вообще охренела. Я їм тут хто? Кошмар. Короче, вот така вот штуковина. Ось ник. У розетку включив, туди водички залив. Там туди щас наохлаждається. І потім тільки ж і посипались лядяшки. Надо водичку нагазувати. Класна штука. Купив, і завжди газіровка є. І запивачка. Що очень важно. <laughs> Зараз буде меджі. Мої лядяшки. Як так, щоб не випити щось з нових чашечок? Воно донат. Магнезіум. А що ви поприходили? Воно тут сіло тут мені. Мілорд. Мяу. Що вам покажу? Блузочку собі купила. Красивий колір, мені такий пасує. Ну, подлецу все к лицу. Ну, все одно. А, ще ж треба попробувати.
Кисле, як я люблю, вже закінчується. А магнезіум зараз пити треба всім. Ще хотіла вам показати, у вас є така штука для яєць? Дуже прикольно. Мені здається, такі на Тему продають. От. А це мені чоловік на 3D принтері надрукував. У нас є 3D принтер, але він його забрав з собою. Всякі штучки там для дронів друкують. Не знаю, я в этой темі не шарю, то я вам нічого не скажу. Просто знаю, що щось він там друкує. І що? І отак собі плюх. І покатились яйця за... Скільки там було грошей? Пам'ять як у курки. Короче, за дорого. Взяли і покатилися. Главное, не розбивайтеся, ребятки. Тому що сильно дорого вас покупать. Вот так. Гарно там лягайте. То що ти перекручуєшся? Сюди влазить 20 яєць. У мене влазить більше. Бо я справжня українка. Я їх просто отак ще викладаю наверх. І нічого страшного. Саме важне — це потім просто донести його цілим і поставити в холодильник. Оце найважливіше. Ой, Боже, поможи. Чикс. Получилося. Ну все, пока.